Вони ті, хто першими приходять на допомогу, ті, хто працює тоді, коли інші рятуються. Пожежа, вибух, руйнування, загроза життю – це не сцени з фільмів, це їхня реальність. Це історія людини, яка знає, що таке тримати відповідальність не лише за себе, а й за команду. Герой нашого випуску – командир відділення ДСНС у Тростянці Денис Кравченко.
Людям подобається допомагати. Саме таке искренне. От приїхав, поміг там, вони от дякую, дякую, хоч ні за що дякувати. Це ж наша робота. Ну, це саме головне, коли дякують.
Тобто оце відчуття цієї віддачі людської, так?
Да, більше і ніяких грошей не треба, ну, приємно.
Денис Кравченко народився та виріс у Тростянці. Після школи поїхав служити до Харкова. Саме там і зробив свій перший крок у професію рятувальника. Його туди покликав старший брат, який також працює у ДСНС. Практично одразу Денис зрозумів – це його, це більше, ніж форма, це місія.
Там багато було пожеж, і нефтебази горіли, там і півсела чуть не зірвались вместе з нами. Магазини великі горіли, гостиниці. Ну, перші мої там зміни були взагалі, ну, жорсткі. Даже перша зміна, ну, з 200 було. І мені хлопці так кажуть, типа, не переживай, не переживай. Ти, ну, перший раз труп аж побачив, ну, якби до цього бачив, а тут же що з роботою зв'язано. Не переживай, не переживай. І от він мені одну фразу сказав, типа, не бійся живих, ой, не бійся мертвих, бійся живих. І от воно як пішло, пішло, і я так якось перестав, ну, до цього відноситися. То відноситься як до роботи.
Повернувшись у рідне місто, він продовжив службу у пожежній частині Тростянця. Здавалося б, тут тихіше та спокійніше, хоча, розповідає, роботи вистачало завжди. Але ранок 24 лютого 2022-го, який змінив країну, змінив і його роботу, але не змінив головного – готовності діяти.
На сутках якраз все случилось. Ми віддихали в спальному поміщенні. Хлопець, який днівальний, прибіг, каже: хлопці, вставайте, війна почалась. Ну, ми спочатку подумали, що він <laughs> шутить. А він каже: ні, в натурі вставайте, війна почалась. Вибігли на задню частину фасаду і почули взриви. Тоді вже поняли, що щось вже не то. Зразу почали дзвонити з сотрудниками, всю часть зібрали. Сім'ї теж дзвонив, теж сім'я не повірила, <laughs> теж спали.
І на сутках все случилося.
Наскільки складно було прийняти цей вибір, що тут у тебе родина в небезпеці, тут є робота, і робота також полягає в тому, аби допомагати і рятувати людей.
За сім'ю було страшно, да. Ну, двоє суток ти тут, перві взагалі, ми як заступили, то я 4 дня тут пробув. І, слава Богу, там жінка з мамкою була, якось було спокійніше. Бо як почали то розстрілювати, бої вуличні тут почались. Так жутко було. І ще знаю, що сім'я вдома. А було ще таке, связь пропала з жінкою.
Там родина, але тут є, знову ж таки, виклики на пожежі. Як взагалі це відбувалося? Тому що зв'язок доволі швидко зник, і зателефонувати на пожежу вже було складно. І, до речі, от чи було, коли вже були моменти, коли ви не могли виїхати, тому що стояла заборона?
Русські нас і не пускали. Тому це коли посад горів, то нам подзвонили, сказали, що типу, можна їхати туди. Ми то поїхали двома ходами. Коло пост у них там був, руки підняли, вони перевірили машини наші і поїхали потихеньку, там кілометрів 10 чи 20, бо їх там багато було, русських і техніки, і все. Ми потихеньку туди доїхали, тушили, тушили. Ну, там ходили і бурята, і русські ходили. Типа кричали, зачем вам тут магазин нужен? Ну таке, ті їдьте отсюда, ну таке. Ну, ми роботу свою робили, робили, поки не почали ракети летіти по нам. Ну, тоді ховатися почали, і бурята ховаються, і ми ховаємося, ну а що.
Чи були випадки, коли, наприклад, ви вже їхали на те, аби загасити пожежу, але там не доїжджали буквально там декілька метрів, ну декілька там десятків чи сотень метрів через те, що вони вас розвертали вже і не пускали?
Ну, хлопці розказували, що було таке. Вони поїхали, сказали, ні, туди не можна, і все. І все. А що ж ти їм скажеш? <clears throat> У них оружие, у нас вода со стволом. Ні, зупиняли, так. Да. Казали, вертайтесь назад. І після пожеж не давали заправлятися. Ми водою йде заправляємо. Світло ж тоді пропало, гідранта води нема, тільки з річок. А як якщо з річок, ну з водою ми ж заправляти, то це сильно шумно. А тоді ж тихо було, то тільки ото там танки їхні гуділи. І наш би як танк гудів би. І ото не давали нам заправлятися.
Де ви діставали цю воду?
Ну, хлопці казали, це в затоплення сливали. Ну, де набирали, де було, з калюж.
Ну, де могли, там і брали. Були і пусті машини. Ну, як ще були там у нас багатенько машин з водою. Ті пусті, ті хоч повні, хоч можуть ще виїхати. А так важкувато було тоді заправлятися. Ну і в гаражі построїли буржуйку, я то неї топили, то вокруг буржуйки, а то там і спали. Вона там бабушка одна прийшла, каже, я ж сама. Каже, можна, типа, з вами посидіти? Каже, можна, можна. А то у нас частенько до нас приходила. То каже, ось хлопці пирожків небагато, ну є, чим раді, тим багаті. Після цієї окупації приїхали ночі з колонами, з воєнними, з гуманітарками. І, виходить, у нас тільки робила тільки пожарна частина. На тему, ну, там, больниця ще робила, як не як. Ну, крім нас нікуди було її везти. І вони привезли гуманітарку, медикаменти, яких ми навіть не знали, там названня. Я пам'ятаю, до нас медсестра підходила, допомагала хоча б, ну, ми ж не можемо роздавати, не знаю, що воно таке. І вона то допомагала розбирати, кому що давати, таблетки. Якраз гуманітарку потім на слідуючий день все роздали, 2000 пакетів привезли. Ну, тільки 2000 пакетів, а людей у нас то побільше було. Ну, багато поприходило туди людей. Ми вже почали, ну, спочатку по очереді роздавати, а потім почали, типа, в кого багато дітей, або цим бігати і шукати, типа, в кого дітей багато. А цим почали роздавати. Мало пакетів на перший день було. Ну, роздали усе.
Можливо, згадаєте свій саме перший виїзд після вже в деокупованій громаді, так? Що це був за виїзд і де він був?
Ну, перший раз ще після окупації АТБ у нас загорілося там внизу. А воно якось саперами ще не було пройдено, а це було в погрібі. Ну, ми там з хлопцем, з Вовою, на свій риск і полізли і тушить, ну, АТБ, а сапери не полізли. Ну, воно ж там все в диму. Ну, ми пролізли, там хтось підпалив піддони. Затушили, це перший після окупації виїзд. А потім там ще на горі знайшли мужчину мертвого. Ну, димом все-таки задихнувся. Ну, з полгода точно. Сутки тут, одні цепні, потім їдеш розбирати, потім опять на роботу. Я так почти півгода то їздив людям допомагати. Саме лучше понравилося на роботу. Там жінці допомагали, і в хату, ну, попала ракета. Вона нам і пирожки, і їсти, і те, і все. І у нас там було багато, там чоловік 40. І вона там всю вулицю зібрала, щоб нам пирогів напекти.
І то ми допомагали з улыбкою. Ну, звісно, жалко, звісно, що хати немає. Ну, головне, що всі живі, здорові.
Після деокупації неодноразово наша громада опинялася під обстрілами. Чи доводилося виїздити потім на ці виїзди, і чи не було відчуття дежавю десь навіть?
Виїжджати приходилось, звісно. Дежавю, да. Присутствує трохи. Ну, ті самі звуки, ті самі зриви. Да, є дежавю. І приходиться по сьогоднішній день виїжджати.
А чи змінилась якось, можливо, у вас атмосфера в колективі? Тому що дійсно пережити такі страшні події, ви пережили їх разом з колегами тут, там багато в таких складних ситуаціях опинялися. Чи, можливо, навіть це вас десь ще більше зблизило?
Ну, да, звісно, породнило. А воно ще як всі з Тростянця, ти всіх знаєш, воно ще зближило, звісно. Ну, так вспомнить окупацію, всі вместе спать, це то, що по отдельности, то всі гуртом, гуртом. Да, зближило дуже. Сім'я друга все-таки.
Він не шукає визнання, просто щодня виконує свою роботу, впевнено, мовчки, до кінця. Денис Кравченко – один із тих, хто доводить: ДСНС – це не просто служба, це люди поруч, завжди, наші.